Віталій Пасяка зізнається, страх притаманний кожній людині, але показати свою слабкість перед підлеглими він не міг і не хотів. Важливо було виконати завдання, а вже коли минав день, думав про сім'ю і як пережити завтра. Ці фото – свідчення днів, там пережитих. Привезти додому якісь інші речові докази, тобто сувеніри війни, кулі чи осколки від снарядів – погана прикмета, каже майор міліції.
Це перед заступанням на службу, це під час обіду в польових умовах, це біля блокпоста і снаряд, міномет, який стріляє 120-ка, який б'є від 3 км до 8. І це вже трофей, який танкісти переїхали, скажімо, сепаратисти повтікали з машини, вони встигли переїхати автомобіль.
На службі Віталій Пасяка – керівник підрозділу роти дорожньо-патрульної служби, майор міліції з 20-річним стажем. Доволі часто приймає невідкладні, інколи й непрості рішення. Миттєво вирішувати йому доводилося і під час боїв, бо він і там був командиром загону працівників ДАІ Прикарпаття. Відповідав за себе і ще за вісьмох.
Всі на добровільній основі, на патрульних автомобілях. Нікого ніхто не заставляв, що там примусово, скажімо, тут все, тільки ви виїжджаєте і все. Так не було. Сказали, добровільці встали, записали їх і всі підготовились. Там форма, ботинки, ну, все снарядження, все, що нам потрібно було з собою мати, то.
Обов'язком було патрулювати на дорогах, супроводжувати вантажі, перевіряти транспорт. Стояли на постах, де все як на долоні, не ховались ні в окопах, ні в машинах. Адже потрібно було і працювати, а не просто стояти, незважаючи на обстріл.
Страх у кожного буває. Залежно ні звідки, ні відки не бачите, бабахне впало, розірвало десь щось. Він мінометний обстріл особливо, ви ж не знаєте, звідки вони стріляють, нічого нема тут і падає, бомблять іменно той сектор, де знаходяться там воєнні чи там блокпости. Місцеві чи ті сепаратисти, як можна їх назвати, да? Вони ж переміщаються навіть на мікроавтобусах. Вони десь заїхали з якихось кущів з лісу, вистрілили 2-3 рази і поміняли місце дислокації своє, і все. Вони так на місці не стоять.
І тут, і там підлеглі позитивно характеризують його як керівника. Спокійний, завжди врівноважений, не приймає поспішних рішень, виважено підходить до кожної окремої ситуації. В ньому відчувається внутрішня сила.
Я з ним працюю вже 2 роки. Він урівноважений, порядний. До нього можеш підійти по будь-яких питаннях, він питання може це вирішити.
Вдома ним пишаються. Син Роман говорить, що вважає свого батька і всіх, хто був у зоні АТО, героями.
Я вважаю свого батька героєм через те, що досить багато зараз є людей, які не хочуть туди їхати. Він вже там був і повернувся, дай Боже, здоров'я всім, хто там був і ще будуть.
Щоб це мирно закінчилося. Я вважаю, що потрібно, аби кожен, хто може тримати зброю, їхав, захищав свою країну.
Дочка Ірина зі сльозами пригадує імена загиблих і тих, хто залишилися каліками чи воюють. Вона розуміє біль і сльози рідних, які чекають і моляться за них.
Мені шкода, що вони переживають, я їх розумію. Бо як тато його, я так переживала, не хотіла його відпускати, але знала, що так треба, він захищає нас. Він так само переживає за нас, як ми за нього.
На дружину Оксану у цей час, коли Віталій був на сході, насіли ще й домашні клопоти. Її батько, перехвилювавшись, потрапив у лікарню з інсультом. У мами хворе серце. У жінки від розпачу опускалися руки, особливо коли чоловік не піднімав телефон.
Коли вже приїхав, він вже нам розказав, що він насправді був Красний Ліман, і які там жахіття я бачила по телебаченні. Ну, звичайно, це вже, як кажуть, після бою руками не машуть. Я вже заспокоїлася. Батьки, правда, не знали дуже довго ні його, ні мої, де він насправді знаходиться.
Поки закінчувався термін місячного перебування, їм на зміну готувалися інші. А з допомогою колег, працівників підрозділів Державтоінспекції закуповували бойове спорядження, продукти харчування і все необхідне для нової зміни. Поїхали і наступні не за винагородами, а тому, що це обов'язок як працівника міліції, так і мужнього чоловіка – захищати вітчизну.
Героєм я себе не відчуваю, бо, як кажуть, героїчних вчинків ніяких не зробив, але є такі люди, які дійсно стали героями, які поклали своє життя за то, за свободу, за Україну, для тих людей, щоб у них там був спокій, мир.